Як знайти баланс, коли зливаєшся з Творцем і повертаєшся в матеріальний світ? Ви цей баланс знайдете з часом, не зразу, тому що перехідний стан так само є певні моменти. Вони дуже важливі, мої любі сонечки. У мене був так само такий момент, коли ти починаєш до Творця йти, ти так скучив за ним, за його світлом, так добре, легко. А цей світ такий жахливий і так все тяжко. Я дуже добре пам'ятаю, коли я просто в медитації сиділа годинами. Це були початки, початки самі. І потім так мені, прям я ж не хотіла, фізичне тіло ще треба мити, Боже, одягати, який ужас. Тобто, взагалі, в мене такий перехідний був період, це нормально. Коли ти перестаєш сприймати той свій старий світ, тому що в медитації так добре сидиш з Творцем. Але це роздвоєння неправдиве і недобре, мої любі сонечки. Дуже багато моїх учнів так само попадали в ці, скажімо так, це русло. І так само вони там кудись їздили на якісь ретрити, були одні вони, приїжджали, були вдома зовсім інакше, як такі, як завжди вони були. І ніяке світло в них не проявлялося. Тому що вони вели таке подвійне, потрійне життя і так далі. Це ще говорить про те, що душа ще не готова до пробудження. Але коли ти починаєш, і я говорила, кажу, подивіться в серце, що ви там бачите? Нічого, темно, пусто, нема світла. Тобто люди там по 20 років можуть їздити по ретритам, по ашрамам, а серце спить. Щоб ви розуміли, це взагалі нормальна практика. І я тоді починаю, кажу, а ти хто, а ти що? Тобто світло проявляти і показувати, руйнувати ілюзії. Тому що, каже, ти не проявляєш через своє фізичне життя себе істинного. Ти не даруєш цьому світу те, що тобі приходить, те, що ти відчуваєш. Тому що потім в мене відбулося оце об'єднання мене як фізичної. Як це відбулося? Я почала не боятися і проявляти через своє фізичне тіло те, що мені приходить звище, те, що мені йде. Тобто я почала гармонізувати свою душу як людини і свою вищу душу. І почалася трансформація. Так, піде руйнування, і не одне, і не одної реальності побудуєте нову. Йдуть старі люди, йдуть нові приходять, потім далі цей процес постійний. Це постійний процес. А потім ти входиш і на певному рівні ти вже стаєш, і ти проявляєш те, що відчуваєш. Отак і відбувається, мої любі сонечка, як? Без фізичних дій, але до цього треба бути готовим. Тому що більшість з вас ще не на тому етапі. Ви ще боїтеся, десь навіть чоловікові хтось боїться сказати, що ви медитуєте, тому що ви ще не змінилися, ви ще не готові до руйнування себе старої і боїтеся там щось сказати там чоловікові або навпаки. Ну, тобто, неважливо. Це говорить про те, що ти просто ще не готовий. От і все.
Ти ще не готовий бути. Або навпаки, хтось впадає, знаєте, теж обратна реакція є в духовних. Людина просто йде фанатично в духовні практики і забуває за своє там фізичне життя, дітей, чоловіка і так далі. Це теж не годиться, тому що це є наші обов'язки, але це треба все гармонійно поєднати. Треба бути собою, слухати своє серце. Якщо чоловік має від тебе піти, він все одно піде. Якщо чоловік готовий буде приймати тебе, і коли ти змінюєшся, і з тобою змінюватись, прекрасно, будете пробуджуватись разом, змінюватись. А що в нього ж душа не така сама, але не забувайте, що і він, і ви будете йти з цього світу окремо. Ніхто не буде в парочки там літати і так далі. Ви будете йти окремо, відповідати за своє, все. Він за своє, ви за своє. Тому що ви просто граєте певну роль на певному етапі утворення сім'ї, діти і так далі. І все. А коли ви боїтесь втратити там квартиру, житло, там ще щось, ще живете прив'язані до матеріального, ви ще не готові просто до пробудження. От і все. Все дуже просто. І давайте будемо чесними.